Ну, звісно, розпочалось. Знаєте, ще коли розпочалось? В двадцять другому році. Знаєте, хто розпочав? Зеленський і його команда. Вони готувалися до виборів ще в двадцять другому році. Восени двадцять другого року, розповідаючи, що в них дуже високий рейтинг, ща ми проведемо вибори, всіх переможемо, всіх, всіх побідім. Е, ну, потім була весна двадцять третього, потім була осінь двадцять третього, потім весна двадцять четвертого, потім бажання виборів пройшло, тому що подивилися рейтинги. Е, якщо ви мене запитаєте, чи можна провести вибори там, сьомого березня двадцять п'ятого року, ні, неможливо. Ми з вами отримаємо не вибори, а ми отримаємо призначення того, кого захоче влада. Він буде мати сто два відсотки, тому що військові не зможуть прийняти участь у виборах, ті, хто за кордоном, не зможуть прийняти участь у виборах, ті, хто не підтримує владу, не потраплять на дільниці, тому що вони повиставляють там Т Ц К, і туди прийдуть лише ті, хто буде йти з зеленими квиточками голосувати за Зеленського. Е, і да, там буде сто два відсотки Зеленського, тому що домалюють, ну, захочуть зробити приємне. Е, якщо ми говоримо з вами про вибори, е, нам сьогодні треба буде зробити, і якщо є дійсно таке бажання, то треба буде зробити декілька речей. Прийняти закон про поствоєнні вибори, е, підготувати виборчу інфраструктуру, завершити воєнний стан, провести вибори, ну, тобто мати дійсно е, тишу на фронті. Я не хочу називати це перемир'ям. Я вважаю, що це має бути завершення війни. Поясню чому. Я зараз не кажу про фактичне підписання документу. Тому що якщо люди будуть розуміти, після виборів війна може продовжитись, вони не виборами будуть займатися і не голосувати на цих виборах. Вони, як тільки закінчиться воєнний стан, стануть на лижі і поїдуть за кордон дуже швидко, тому що відкриються кордони. І на виборах будуть приймати участь лише кандидати, члени їх родин, можливо, не всі, а лише ті, хто залишився в Україні, а не виїхав за кордон. І, ну, можливо, найвідданіші члени команди. Все, от тією тисячою людей ми голосувати будемо.